Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, що вас вітер не розвіяв степу, як пилину, що вас лихо не приспало, як свою дитину.
Мені 13 минало, я пас ягнят за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Садок весневий коло хати, хрущі на цвічно гудуть, у готелі погано йдуть, сплять у лісі дівчата, а матері веселю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, хоч соловейко не дає. Село і серце відпочине, село на нашій країні, неначе писанка, село зеленим гаєм проросло.
Зоре моя вечірня, прийди за горою, поговоримо тихесенько, розкажи, як за горою сонечко сідає, як вона веселочка воду позичає.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвинком укрила, а на полі жайворонок соловейком гає, землю убрану весною вранці зустрічає. Вітає, край небо палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав.
Брові вітер гне, гуляє по полю, грає дорога гне тополю до самого долу. Тече річка із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка впливає з качуром за ними, ловить рязко, розмовляє з дітками своїми.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.